Що Росія може бути ворогом, раніше і подумати не міг Юрій Солошенко, колишній політв'язень, уже понад три місяці в Україні і вперше після звільнення з полону дав велике інтерв'ю Т С Н. Про те, як в Росії з українського пенсіонера зробили загрозу безпеці сусідньої країни і як з радянської людини він сам виріс у патріота, Неля Ковальська слухала.
Він показує дім, де прожив десятки років. Через вулицю будинок, де живе син та внуки. Колишній російський в'язень, українець Солошенко, вдома вже чотири місяці. Каже, цього вистачило, аби заспокоїтися.
Я забыл просто то быстро.
Ще улітку дві тисячі чотирнадцятого року він був звичайним українським пенсіонером. До дві тисячі десятого керував у Полтаві заводом, який виробляв обладнання для систем радіоелектронного озброєння. Тому і не здивувався, коли йому запропонували бути посередником в угоді щодо купівлі Україною в Росії магнетронів, приладів, необхідних для роботи системи БУК. Це було ще до війни.
Они мои все коллеги и друзья. Мы были друг у друга в гостях и постоянно встречались на семинарах научно-технических.
Він навіть встиг збити ціну, але згодом українська сторона відмовилася купувати в Росії ці деталі.
Я отказался, написал, что и денег нет, и, не, и необходимости нет, не приеду.
Росіяни наполягали.
Во-первых, мы перепроверили, мы потратили деньги, ты обещал рассчитаться, ты должен рассчитаться. Ни одного разговора по моей инициативе не было. Все разговоры, ну, я потом уже понял, что они получили задачу, да, что меня вытянут туда.
В Москву Солошенко приїхав на один день. Його зустріли ті, кого вважав друзями. Кілька годин возили по місту, вигадували нові справи, згодом привезли в офіс.
Вдруг таким вот шумом дверь нараспашку, всем оставаться на местах, эф эс бэ, в общем, как в кино. Налетели это, да, лицом к стене, я ничего не пойму, думаю, наверное, где-то эти ребята куда-то влезли, и вот их сейчас тут повяжут, а меня, да, а я поеду домой, вот у меня билет.
Кілька місяців він провів у СІЗО. Згадує, співкамерники були цікавими співбесідниками.
Два доктора наук, один глава администрации, там один полковник спецназа.
Потім його перевели у лікарню.
И с одной стороны смешно, с другой стороны неудобно. Люди смотрят, это обычная городская больница. Деда думает, что за матерый преступник такой, два автоматчика охраняет. Я, я сам бы себя испугался.
Каже, найбільше шокувала система. Колись його батько сидів у радянському таборі, у який потрапив після німецького.
Неужели это то, что отец мой пережил? Я знаю, как мама страдала с двумя маленькими детьми. И тут я попал. Но отцу было тридцать лет тогда, а, а мне-то, извините. Я туда ехал, мягко говоря, я не был сторонником Вступление Украины в НАТО. Сейчас я считаю, что это единственный э, путь защиты от этих от их амбиций. Потому что мне э, сказали прямо в следственном управлении высокие чины, что они не исключают открытой агрессии.
Нині пан Юрій проходить курс хіміотерапії. Ще у тюрмі йому діагностували рак. Дорогі ліки для хімії йому допоміг придбати Гена Афанасьєв. Нині два політв'язні товаришують, щодня розмовляють по телефону та допомагають звільняти інших.
Путин меня перевоспитал очень здорово.
Неллі Ковальська, Павло Бондаренко, Т С Н, один плюс один.